Всім нічного полювання, з вами, як зазвичай, Нічна Шубка. Що ж, я думаю, ви хочете спитати, чому я зараз знімаю відео. Я вирішила його трошки вночі зняти, тож не буду тягнути і перейдемо до теми. Що саме я буду сьогодні знімати? А саме другу частину мемів. Тож не буду довго тягнути кота за хвоста та буду починати. Поїхали! Темносмуг Зламко. А, Тигрокіготь тебе не любить. Ха-ха, що за покоління? Ну, батьку. Ха-ха, що за покоління? Ну, тато. Ха-ха, що за покоління? Ну, таточко. Чи може хтось, будь ласка, пояснити Левелапові, що таке аналогія? Я знаю, що це. Це як думка в капелюсі з іншої думки. Ем... Виверкострибко, твій батько ж вогнезір, правильно? Тоді й зрозуміло, чому ти така гарна. О, здоров, бро. Як життя? Здорово, жінку. Як ти? Сподіваюся, ти не виростеш, як твій батько. Я вб'ю тебе, я знайду тебе, закопаю і приб'ю тебе до землі. Господи, рятуй Зореклани. Близько, щось не так? Чому ти дивишся на мене через виделку? Я уявляю, як ти гниєш у в'язниці. Це мене заспокоює. Ай, ти вбив мене. Припини дуркувати. Я зробила це, як молилася, щоб Зоряний клан забрав все, що вони хотіли від нас, щоб Буравійко не мусив іти на війну. Мамо, після стількох повень Зоряний клан не збирався відповідати тобі. Гей, Синьошубка казала щось тобі про громовий клан. Планує мою на увазі. Казна що, що вона думала? Вона з ворожого клану. Хе-хе, Кланотінь дуже пишалася би мною за ненависть до кішки. Сподіваюся, що я подобаюся Синьошубці. Тигрозір, але щоразу, коли він як описується широкоплечий, його плечі стають ще ширшими. На цьому вони в мене закінчуються. Знаєте, що їх дуже мало, але в мене я їх всього-навсього знайшла пару штук. Тож, думаю, вам сподобалося це відео. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, яке наступне відео зняти. І до нових зустрічей. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Та до нових зустрічей. Всім хорошого полювання. А з вами була Нічна Шубка.